Дорога громадо, непростий зараз час. Я сьогодні хочу в першу чергу подякувати всім владикам за те, що сьогодні прийшли і очолили нашу спільну молитву. Великі випробування, які доля посилає нам, мають тільки один лік – це є єдність. Як би я хотів, щоб на тому Майдані був тільки один прапор. Їх є сьогодні багато. Я вірю, що ми з гідністю перейдемо всі ті випробування, які лягають на нашу долю. Я покладаю велику надію на всіх кандидатів, що вони в цей тиждень будуть себе гідно поводити, розуміючи, що в листопаді життя продовжується і треба гідністю дивитися один одному в очі. Я маю велику надію, що члени виборчих комісій розуміють про ту велику відповідальність, яка лягає на плечі їхні, на їхню долю, і що крадіжка голосів – це великий злочин, це крадіжка, яка має велику біду. Я вірю в нашу громаду. Я сьогодні хочу побажати всім присутнім здоров'я, Божої ласки і великої єдності для нашої громади, для нашого міста, для нашої держави. Слава Львову! Слава Україні!